Я вітаю всіх, хто нас дивиться на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Сьогодні в нашій передачі ми обговоримо чотири головних теми. Підготовка і готовність столичних шкіл до початку нового навчального року, рух у столиці того, що ми звикли називати медична реформа, робота влади міста як Київської міської державної адміністрації, так і столичного депутатського корпусу у напрямку соціального захисту та соціального забезпечення киян. Ну, а також поговоримо про картку киянина, наскільки вона потрібна, що вона дає, що і кому полегшить, чим і кому допоможе. Я з задоволенням вітаю гостю нашої студії. Це Алла Шлапак, депутат Київської міської ради, голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики. Алла Василівна, доброго вечора. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Добрий вечір всім.
Я нагадаю лише нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Теми, головні теми нашої програми ви почули. Будь ласка, якщо у вас будуть виникати якісь запитання, є якісь тези, ви з чимось погоджуєтесь, не погоджуєтесь, будь ласка, ми відкриті для спілкування. Телефонуйте 223 09 71. Алла Василівна, давайте спочатку з освітньої, так би мовити, сфери розпочнемо. От ось-ось буквально новий навчальний рік розпочинається. Ну, а без шкіл яке ж навчання і куди ж тоді учням тим же самим іти? От що ви скажете про підготовку, готовність столичних шкіл до нового навчального року? Наскільки, на вашу думку, як депутата, як представника, як я, мені здається, правильно сказав, влади, все готово до нового навчального року? Прошу, будь ласка.
Ну, перше, що хочу сказати, звичайно, це те, що дійсно скоро 1 вересня, і сьогодні для мене, особисто як для голови профільної комісії, підготовка до навчального року складається з декількох складових. Це в першу чергу моральний стан вчителів. І як представник депутатського корпусу можу сказати, що сьогодні головне завдання – це забезпечити, щоб в новому навчальному році наші педагоги мали традиційні, запроваджені ще в 2006 році за моєї ініціативи, столичні надбавки. І це надзавдання, тому що воно прив'язане до державного бюджету України. І дійсно, мені, як голові профільної комісії, скажімо так, переді мною стоять великі завдання, скажімо, і жорстока боротьба, тому що завжди Ну, моральний стан, тому що коли, ви розумієте, коли вчитель думає про те, за що йому купити харчі, або за що йому свою ж дитину зібрати до школи, то, звичайно, такого не може бути.
Ви сказали моральний стан, а почали говорити про матеріальні речі. Я так розумію, тут пов'язана, да, ситуація?
І столичні надбавки, столичний вчитель, він особливий, не тому, що він живе в столиці, це не його плюс, а скоріше мінус, тому що зарплата така сама, як і на периферії, а ціни в місті Києві надзвичайно високі. І столичний вчитель змушений жити і працювати в таких умовах. І завдання столичної влади якраз це й було, і всі роки останні, я ще раз кажу, В непростій боротьбі і протистоянні з державною владою ми все-таки намагаємося зберігати столичні надбавки. І сьогодні на 13-й рік, а я вважаю, що новий навчальний рік – це не просто півроку 12-го року, а це 2012-2013 рік.
Угу.
Сьогодні це завдання, я вважаю, одним з першочергових, те, що стосується вчителів. Тому що будуть школи, будуть учні, а може не бути вчителів. Вчитель є також невід'ємною складовою підготовки шкіл до нового навчального року.
Ну, мені здається, тут усі складові невід'ємні. Будуть учні, будуть вчителі, не буде шкіл.
Однозначно. Те, що однозначно, да.
Так само, правда?
І те, що стосується дітей, слава Богу, що сьогодні в місті Києві, я можу сказати, є позитивна тенденція в тому, що сьогодні, я переконана, кожна дитина, яка має право піти до першого класу, вона має таку можливість, на відміну від деяких регіонів України.
Угу. Угу.
Така ситуація є, на превеликий жаль, в Києві. Всі першачки підуть до школи. І підуть не просто до школи кудись далеко, підуть біля свого будинку. І це позитивно. Звичайно, скажімо так, проблемним питанням це є матеріально-технічне забезпечення наших шкіл.
Угу.
І 2012 рік він не найкращий. На превеликий жаль, пріоритетом цього року було, ну, важливе для держави, але, на превеликий жаль, не на користь киянам підготовка до євро. Ми зустріли гостей, ми провели чемпіонат, але за рахунок чого? За рахунок того, що об'єкти соціальної інфраструктури, так само і школи, не отримали в повному об'ємі такого фінансування, як хотілося б.
Але ж Україна стала відома в світі на роки.
Хоча я можу
Тут так само, знаєте.
я ж кажу, тому позитивне для держави, але в даному випадку все одно є такі ну, недоліки, але разом з тим я можу сказати, що, наприклад, дитячі навчальні заклади 223, да, це Солом'янський район на вулиці Островського, 60-та школа, 187-та школа – це ті школи, які я вже була з інспекцією в цих школах і до кінця серпня місяця обов'язково ще раз туди з'їжджу, де відбувається ремонт покрівлі, ремонт огорожі, ремонти загального місць користування, саме за рахунок бюджетних коштів, тому що я розумію, що всі батьки, я сама мама, в мене в самої син не так давно закінчив школу, коли дуже багато робиться за рахунок батьків.
Угу. Угу. Алла Василівна, у мене така ремарка. Чи залежить взагалі от матеріально-технічне забезпечення шкіл від районів? Ну, є якісь пріоритетні райони, ну всі знають, що центральний район – це ніби якби центральний, так? А десь якісь, не хочеться називати, бо Київ – це місто, і 10 районів, вони мають, в принципі, бути, ну, рівними, да, з цієї точки зору. Там десь якісь периферійні. Не хотілося б такого, принаймні, мати, але чи є таке, чи є така ситуація, скажімо?
Після того, як в місті Києві став єдиний бюджет, тобто пріоритет такого розриву між навчальними закладами, як це було, наприклад, навіть 3 роки назад за рахунок існування районних бюджетів, сьогодні відбулось вирівнювання за останні роки.
Угу. Угу. Угу.
Це позитивна тенденція, але залишається з бюджетом залишається проблема, яка? Це приватні навчальні заклади, де також вчаться кияни, київські діти.
батьки яких сплачують податки до бюджету, але, на превеликий жаль, сьогодні ще приватна форма навчання не користується такою підтримкою держави, скажімо так, і використанням бюджетних коштів, як це має бути.
Угу.
Тобто це стосовно районів. Сьогодні, якщо 3 роки назад учень Деснянського району, наприклад, отримував харчування на 4 гривні, а Печерського на 12 гривень, сьогодні такого немає. Сьогодні по місту Києву ось уже третій рік поспіль іде тенденція до того, щоб столичний учень, столичний школяр, він був однаковим в усіх 10 районах, щоб не було периферійних і центральних, щоб кожна дитина гідно харчувалася.
Ну, це дуже добре. Алла Василівна, зараз ми продовжимо. Так, зараз ми продовжимо. Мені підказують, у нас є дзвіночок. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Добре.
Добре.
Я хотела бы, вот меня беспокоит такой вопрос. Я жительница Совок, это Соломенский район, и это частный сектор. У нас есть школа 121. Это просто, вы понимаете, неприятно смотреть на это здание. Она капитальная, красивая, большая школа. Значит, во дворе ямы, не заасфальтированные, ободранная, страшная. Я не знаю, как детей туда поведут родители детей. Я просто не знаю. Я звонила на колл-центр два раза, и никаких никто, ну, в общем, никто не реагирует.
Ми дякуємо вам дуже за дзвіночок.
Я дякую.
Зараз наша гостя відреагує. Прошу, Алла Василівна.
Я, на жаль, не почула, як звати слухачку, тому звертаюся просто, да.
Не представились. Я перепросив би, да, наших глядачів. Якщо телефонуєте, будь ласка, представляйтесь, звідки ви, як звати.
Я дякую за запитання, тому що голова профільної комісії буквально декілька місяців назад мене на гарячу лінію до моєї громадської приймальні, які працюють постійно у мене, зателефонували з мікрорайону Совок, я була в цій 121-й школі.
Угу.
І сьогодні, після того, як я дізналася, сьогодні і батьки, актив Совок також зібрали підписи щодо того, щоб ми цю школу дійсно звернули не просто звернули на неї увагу, тому що там навіть опалення не централізоване, тобто там школа, яка дійсно нагадує, ну скажімо так, часи, але позаминуле століття.
Поза минуле століття десь так, так? Угу.
Да. І сьогодні ця школа, ось і на засіданні постійної комісії, яку я очолюю, ми будемо розглядати, тому що ми сьогодні формуємо об'єкти до включення в програму соціально-економічного розвитку на 2013 рік.
Угу.
І те, що громада зібрала підписи, те, що громада відповідно звернулася до громадської приймальні саме депутата Київської міської ради, яким я є сьогодні, я ці підписи і ці доручення, по суті, киян, але саме вони для мене є планом роботи, визначили 121-шу школу як таку, за яку я буду боротися в Київраді, до того, щоб вона була включена до програми соціально-економічного розвитку.
Угу.
Тому що, наприклад, по музичній школі, яка знаходиться також поряд на Андрія Головка, яка має багаторічну історію, в цьому році, до речі, там, ну, унікальна школа для Києва, вона святкує більше ніж півстоліття їй вже. І ми в цьому році виділили кошти, виділені кошти, і ця музична школа номер 15, я сподіваюся, в найближчий час відкриє свої знову двері для солом'янців, які будуть розвивати творчі здібності своїх дітей. І музика стане не просто мрією, а реальністю.
Василина, ви очолюєте комісію, постійну комісію Київради з питань гуманітарної політики. Гуманітарна політика, все, що стосується людей, тобто всі питання, всі проблеми людей, киян, ви так чи інакше тримаєте руку на пульсі. От я заявив теми і медична реформа, і соціальний захист, і картка киянина. Про це ми далі поговоримо. Що сьогодні на часі взагалі, от які питання у комісії, яку ви очолюєте? Я розумію, що сесії відбуваються час від часу, там двічі на місяць Київради, ви виносите певні питання, обговорюєте, щось ухвалюєте, щось, можливо, ні. Але комісія, я так розумію, вона ж працює перманентно, так би мовити, вона ж не зупиняється. Які от точкові найбільші, скажімо так, больові точки, на які ви сьогодні звертаєте вашу увагу? Прошу.
Я вам скажу, за рахунок підходу, який до роботи, який мені сформували кияни, який я виконую, да, за рахунок того, що в мене працює гаряча лінія, за рахунок громадських приймалень, за рахунок доручень киян, я маю можливість проводити комісію кожні 2 тижні.
Угу.
Ось тільки на літо депутати, члени комісії, на місяць ми домовилися, були канікули, але ось на наступному тижні у нас вже засідання.
Угу. Угу.
Чому? Тому що так склалося, що регулярність проходження нашої комісії, ми дійсно розглядаємо найболючіші питання. Це стосується і питань ЖКХ, наприклад.
Угу.
Хоча до повноважень комісії не стосується, але це соціальне забезпечення людей, розумієте?
Ну, це люди, так, це люди, так. Угу.
І коли вони не можуть бути почутими, я можу сказати, що, наприклад, перед Новим роком родина трійня народилася. Вони зверталися до всіх. Лише наша комісія, завдяки підтримці позиції членів комісії, яку я очолюю, мене особисто, ця родина на День Києва отримала квартиру. Тому що завжди київська влада підтримувала сім'ї, але вони не могли бути почуті, за рахунок нас почуті. Це ж не значить, що ми мали бути комісією по ЖКХ, або з квартирних питань. Квартирне питання надзвичайно болюче. За нашої ініціативи, ви знаєте, що ми створили там на базі управління освіти, охорони здоров'я спеціальні черги для отримання житла 50 на 50.
Угу.
Я особисто контролюю кожне звернення, яке надходить до комісії по таким пільговим чергам. Я знаю всі проблемні питання завдяки шляху, яким я вже з багатьма людьми пройшла цей шлях від початку до кінця.
Угу.
Так само те, що стосується пенсійного забезпечення. Пенсійна реформа триває в Україні, у людей дуже багато питань, вони приходять за відповіддю на ці питання. Це і порядок забезпечення, це перерахунок пенсії. Особливо багато питань у тих людей, які йдуть не на пенсію за віком, а які йдуть за стажем роботи.
Угу. Угу.
Серед медиків велика проблема, тому що не завжди навіть відділення пенсійного фонду звертають на це увагу, тому що ми звикли дивитись на пенсію як пенсія за віком і забуваємо, що велика кількість людей йде на пенсію за вислугою років.
Угу.
Дуже багато працівників правоохоронних органів, які потерпають від того, що до них не ставляться. І ось ці постійні консультації, ви знаєте, я рука об руку йду з людьми вже багато років, і кожен...
Ну, я відчув, да, що комісія працює. Я просто вам свою так точку зору. Комісія працює, руку на пульсі тримає і дай, що називається, Бог вам вдачі, тому що ну, це спрямовано на людей, а завдяки, скажімо, і в ім'я людей, і ми тут з вами зараз в ефірі перебуваємо.
Однозначно.
Мені підказують, у нас є дзвіночок, є додзвонювач на зв'язку. Будь ласка, говоріть. Я перепрошую, перенаберіть, будь ласка, що зірвалося. Ми чекаємо на ваш дзвінок. Я лише нагадаю, 223 09 71.
Давайте будемо запитання, тому що люди, я думаю, будуть дзвонити, тому що, як завжди, знають, що будуть почуті.
Ну, я переконаний, що вони будуть дзвонити. Єдине, що я ж вам кажу, не дочекалися, ну, заговорилися ми, можливо, я винний в цьому, 223 09 71. Ми заговорили з вами, я заявив, як тему, це медична реформа. Знову ж таки, спрямовано все на благо людей, на якість обслуговування медичного, знову ж таки, тих же людей. На вашу думку, як це все триває? Це чи правильно, чи логічно, чи, скажімо так, ефективно все це впроваджується в столиці? Прошу, будь ласка.
Те, що стосується медичну реформу, я б все-таки зараз розглядала саме з контексту самого Києва, а не в цілому по країні, тому що вона специфічна. І завдяки позиції медиків і позиції комісії, яку я очолюю, да, в мене в родині і професійні медики, я знаю, що таке робота медика, що таке життя медичної сім'ї і що таке отримувати медичну допомогу завдяки киянам, яких, я ще раз кажу, багато звертається, яким я надаю допомогу. І саме головне, метою цієї реформи, результатом реформи має стати якісне надання медичних послуг населенню і, знову-таки, комфортні умови роботи самих медиків. Сьогодні реформа почалась у 2010 році, ми це всі пам'ятаємо, і Київ став одним з пілотних регіонів.
Так.
І тоді завдяки нашій позиції місцевих, саме столичних медиків, і при моїй участі в тому числі, ми домоглися, що в пілотному регіоні ми не по місту почали реформу впроваджувати, а в двох районах столиці, в Дарницькому і в Дніпровському.
Так. Алла Василівна, у нас вже час перериватися просто на рекламу.
І сьогодні
І цю, скажімо, бекграунд цей, ну, люди знають, бо ми неодноразово на цю тему проводили програму.
це довершено. І сьогодні, от в цьому році міністерство наполягає на тому, щоб розширити.
Як сьогодні і як перспективи, як от ви? Угу.
Я не згодна з цією позицією.
Угу. Угу.
Чому? Тому що будь-яка реформа має, якщо в пілотні регіони визначені, то спочатку треба підводити підсумки тих пілотних районів, які є.
Угу.
Сьогодні підсумки, які б говорили про те, що населення задоволене, ну, погодьтесь, я думаю, що всі погодяться, не всі, тому що сьогодні є нарікання як з боку медиків, яких треба почути, і як з боку населення.
Ну, нарікання є до всього, до будь-якої теми, до будь-якої реформи.
Але реформа має йти. І да, і вона має йти, але вони мають бути ці, головне, щоб ці результати були визначені в рівні здоров'я населення в цих районах і рівні фінансового забезпечення.
Так, реформа без нарікань не може бути просто. А для цього треба підбити підсумки, щоб подивитися на ситуацію.
Абсолютно.
Алла Василівна, зараз ми перериваємося на коротеньку рекламу, після неї ми продовжимо нашу програму «Столиця».
Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашою гостею сьогодні є Алла Шлапак, депутат Київської міської ради, голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання, висловлюйте свою думку. Я обіцяю, як буде з'являтися дзвінок, максимально швидко будемо вводити вас в ефір, щоб ви довго не чекали. Алла Василівна, ми поговорили з вами, принаймні торкнулися, бо всього ж неможливо обговорити за такий короткий проміжок часу, тим більше багато тем я заявив от про медичну реформу, про готовність шкіл. Якщо говорити про роботу влади міста у напрямку соціального захисту киян, соціального забезпечення, скажімо так, малозахищених верств населення, що в цьому контексті робиться депутатами Київради, вашою комісією, вами особисто, владою, я маю на увазі, Київською міською державною адміністрацією, містом загалом, задля того, щоб такі люди так само почували і відчували, що місто піклується про них. Прошу, будь ласка.
Я на це питання хочу відповісти тим, що дійсно сьогодні нелегко. І чому нелегко? Місто Київ, всі знають, ми живемо, ми кияни самі з вами, да, і нас дивляться кияни, які прекрасно знають, що місто працює, місто живе, в місті є бізнес, в місті є бюджет. І коли ми приймаємо бюджет на початку року, то здається, спочатку, коли бачиш загальну цифру бюджету, здається, на цього бюджету має вистачити на все. Наприклад, от в цьому році 14 мільярдів гривень, да, при прийнятті бюджету, який розподіляється відповідно між киянами, ну, які сплачують податки на освіту, на медицину, на програму соціально-економічного розвитку, розвиток інфраструктури і так далі. Але, на превеликий жаль, в 2008 році так сталося, і доля спіткала Київ, і сьогодні ця доля поки що ще не виправлена. Державний бюджет України, на превеликий жаль, несправедливо по відношенню до киянина, не до влади, не до особистостей, не до Київради, а до киян несправедливий. З 14 мільярдів нас забирають 8 в вигляді вилучень. Да, нам кажуть, ми вам повертаємо там в тому, в тому, ну, якісь об'єкти, але, шановні, по-перше, повертається на такі інфраструктурні речі, а людям не повертається.
Ну, повертається ж значно менше, ніж вилучається, правда?
І це є проблемою.
Угу.
Сьогодні, да, я як представник депутатського корпусу можу сказати, що для мене прийняття бюджету, я вже в цій студії не один раз сказала, це як Сталінградська битва. Тому що при прийнятті бюджету там пріоритетами і моєї комісії, мене особисто, моєї фракції залишаються це столичні надбавки вчителям, медикам, надбавки пенсіонерам, забезпечення безкоштовного проїзду і, звичайно, субсидії, дотації на житлово-комунальний транспорт і соціальне житло.
Угу.
І за ці статті, коли несправедливий баланс між державним і місцевим бюджетом, він, звичайно, змушує і виконавчу владу, тому не тому, що вони не хочуть, а тому, що немає можливостей.
Угу.
І, наприклад, з цих 8 мільярдів для того, щоб повернути Надбавки в повному об'ємі, да, щоб не було затримок з тим же соціальним житлом. Сьогодні треба 3 мільярди. Ну, кияни, Київ, да, він завжди був регіоном, який допомагав тим регіонам, які не можуть, ну, скажімо так, не мають бізнесу активно, який розвивається, не сплачуються податки, тому що нема кому, їздять за кордон. Ніхто не заперечує, але треба пам'ятати про те, що спочатку треба забезпечити киянам, а потім направляти кошти туди, де це потрібно. Не може бути так.
Алла Василівна, чи є перспективи, що цих вилучень може бути менше? Ну, скажімо, менша сума. Чи це вже залежить від Кабінету міністрів і від економічної ситуації в державі, скажімо так?
Дуже, ви знаєте, я б не сказала, що від економічної ситуації в державі, це залежить від людей, в тому числі і в уряді, які не байдужі і які не розглядають місто Київ, знаєте, як місце роботи, а і в парламенті в тому числі.
Угу. Угу.
Тому що для них багатьох місто Київ – це місце роботи. Вони приїхали за міста, попрацювали і поїхали. Забуваючи про те, що поряд з тим же Кабміном, поряд з тим же парламентом живуть на вулиці Грушевського, ну, повірте мені, не одна сотня людей, які живуть на 900 гривень пенсії. Ну, вчителі, які на 1,5 тисячі гривень.
Алла Василівна, я не хочу тут про політику говорити, повірте мені.
Ми не про політику.
Я не про це. Я, наступне моє запитання, не хочу про політику, про вибори тим більше. Але, можливо, тоді в Верховній Раді слабке київське лоббі.
Сьогодні представників Києва, киян, які були б небайдужі до Києва і до киян, недостатньо. Я отак скажу.
Зрозуміло. Алла Василівна, у нас є дзвіночок, додзвонювач на зв'язку. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо, будь ласка, говоріть.
Можно говорить?
Так, звичайно, можна говорити.
Алло.
Ми слухаємо вас, ми чуємо вас, говоріть.
Ні.
Не мовчіть, щось зірвалося. Перенаберіть, будь ласка, 223 09 71. Просто недостатнє київське лобі. І з цього, можливо, і проблеми. А можливо, і
Занадто багато політики в Києві в самому.
занадто політики. Угу.
Ми знаємо, ми бачимо, як останні роки, замість того, щоб вирішувати, ну, скажімо так, конкретні питання, да, тримати на найнижчому рівні і пишатися цим, що найнижчі тарифи, наприклад, на житлово-комунальні послуги, боротися за їхню якість, а не за їхню ціну в першу чергу.
Угу.
Політика заважала і заважає досить часто, от навіть в стінах Київської міської ради, вирішувати ось такі злободенні питання, да, які турбують сьогодні киян. Повірте, я сама киянка, нас турбує не політика, правда?
Алла Василівна, тому, знаєте, дуже... Так, тому, знаєте, дуже хочеться про політику поговорити, а з цієї причини ми якраз про неї говорити і не будемо.
Нас турбує...
Давайте поговоримо про картку киянина. От така новація, таке, ну, можливо, ноу-хау. Хоча це не зовсім ноу-хау, вже свого часу було щось подібне, але тоді воно не спрацювало. По-перше, чому не спрацювало? По-друге, от цей етап черговий, наскільки от така картка логічна сьогодні, що вона кому дасть? От ваше ставлення до такої, ну, скажімо так, напівновації, але вже нинішньої новації, нинішньої влади. Прошу.
Ці інновації вже 6 років, і якраз у 2006 році, коли я цей проект взяла під опіку, тоді ще в 2006 році. І дійсно, я завжди прибічник того, що будь-які ось такі проекти, коли велика кількість людей до цього залучається, має бути дуже зважене. І сьогодні, коли нарешті ми вже дійсно технічно, да, місто готове, вже йде робота серед людей, я думаю, що через декілька років відчуються реальні результати цього проекту. На сьогоднішній день я можу сказати єдине, що перше, що дає соціальна картка саме киянина, ви частково вирішите питання ось цих вилучень, так званих, про які ми сказали.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що, наприклад, київська інфраструктура, київський транспорт сьогодні перевозить більше мільйона не киян. Да? І сьогодні не київські пенсіонери, я їх теж дуже поважаю, я розумію, що це справедливо, але сьогодні для того...
От ви їх теж дуже поважаєте, а я їх поважаю дуже.
Да.
Я до чого веду?
Але для того, щоб...
Якось дискримінаційними якимись такими нотками віддає ваша відповідь, чи я помиляюсь?
Ні, справа в тому, що от Київська область або інші області, вони не приймають участі своїми бюджетами у розвитку київської інфраструктури.
Угу. Угу.
Але навантаження місто Київ несе не лише за себе, а несе і за, скажімо так, регіони, які з нами мають кордон. І коли соціальна картка дає можливість вести жорсткий облік саме перевезення наших пасажирів.
Угу.
І ось цей безкоштовний проїзд, він же не безкоштовний, він для людей безкоштовний, а для бюджету він не безкоштовний. І ми фактично з міського бюджету маємо цим підприємством, ми компенсуємо цю суму, але ми сьогодні компенсуємо не лише за київських пенсіонерів, пільговиків, а й за інших. А київському бюджету інші не компенсують. Так само з медициною.
Ну, не буде, ну, чи не буде такого, що от людина зайде там, ну не зайде, там комусь там продемонструє, там, знаєте, от дивіться, от в мене є картка, а ви ж там десь там, от я побоююсь, що може десь таке виникнути, а це ненормально буде, якщо таке буде виникати.
Навпаки. Ви знаєте, такого, по-перше, не має бути, і навпаки, це є стимулом для того, що місто Київ не тільки віддає у вигляді вилучень, не тільки забирають у вигляді вилучень, а щось повертається. Розумієте, коли ви в сусіда взяли карбованець, то ви карбованець цей маєте повернути, да?
Угу, угу.
Принаймні, якщо сусід не захотів два.
Ну, за логікою так.
А виходить так, що у Києва всі беруть у киян, але ніхто не повертає навіть те, скільки взяли. Це стосується і медицини, ну і це питання бюджетного кодексу. Це, на превеликий жаль, київська міська влада не на рівні виконавчого органу, не на рівні Київради.
Чому тоді цей проєкт не спрацював? У нас хвилина до закінчення, Алла Василівна, дуже-дуже лаконічно. Чому тоді це не так пішло, ну, скажімо, динамічно, як зараз? Чому тоді цей проєкт не спрацював? Вже ж намагались.
Він не спрацював. Я можу сказати, що всі ці роки він тривав і готувався, тому що тільки громадське обговорення, тільки врахування позицій людей, які слабо бачать, тому що, до речі, картка киянина – це був дуже важливий аспект користування.
Ага, отак от. Угу. Угу, угу.
Людей з інвалідністю, багатодітних і так далі. Їх треба було всіх вислухати, почути, врахувати їхню думку. І можу сказати зараз, подякувати всім, хто не байдужий вже, хто отримали цю картку, які продовжують надавати свої зауваження, пропозиції. І тільки тоді проект може жити, будь-який, чи то соціальна сфера, чи то медична сфера, чи то освітня сфера. В цих сферах головне почути кожну конкретну людину.
Василина, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую нашим глядачам. Нагадаю, це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Нашою гостею була Алла Шлапак, депутат Київської міської ради, голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики. Я дякую нашому технічному партнерові мережі нового покоління «ТопНет» і до наступних зустрічей в ефірі.